Дорогі водолії, вітаю вас! Давайте глянемо, який буде жовтень для вас, якими енергіями він буде наповнений, як будуть складатися ситуації в робочих моментах і в плані стосунків. І подивимось, що вас чекає в фінансовій сфері. І також ми з вами глянемо на одній колоді карту, а тоді візьмемо з вами ще одну карту з колоди «Магічні послання богинь» і подивимось, що ж вам хочуть донести богині, в чому вони будуть вас підтримувати, з якими питаннями можна звертатися до них. І звертатися до богинь не обов'язково з завченими якимись молитвами. Щире слово, промовлене з відкритим серцем, це і буде те важливе, що найкраще чується, найшвидше і найкраще сприймається. І на ці слова хочеться відповідати, на щирі слова. Тому до богинь звертайтеся просто своїми словами. Головне, щоб це було щиро і чесно. Так, ну а основна карта у нас – це у нас карта, карта Трійка кубків. І ну, я дуже рада за вас, тому що, дорогі водолії, жовтень місяць буде для вас часом, коли ви зможете насолодитися якимись святами, насолодитись присутністю ваших родичів. Ви можете бути запрошені на якісь на вечори, на весільні церемонії, на роботі можуть бути якісь бенкети і застілля. Це карта про жіночу дружбу, про нове кохання. І все це у вас в жовтень місяць, який віщує успіх. Якщо мова про роботу, то тут успіх, коли є командна робота, коли є підтримка. Також карта говорить і про великі шанси завагітніти або отримати звістку про те, що ви вже вагітні. Для когось це про розширення вашої сім'ї. В загальному сенсі це карта про те, що в вашому житті закінчилася якась чорна полоса. І нарешті починається біла, біла, коли успіх, коли примирення, коли все здійснюється, коли і на роботі з колегами все добре, коли ви дружите з сусідами, і ви зустрічаєтеся з сім'ями, і вам весело, вам немає чого ділити, ви не переживаєте за ніякі плітки. Карта свята, карта свята і в колі сім'ї, своєї родини теж. І про матеріальну якусь винагороду. Це теж карта про це, про дружбу, про любов, про те, що в жовтні місяці ви можете зустріти людину, яка має багато друзів, яку називають, знаєте, душею любого свята. Коли людина вміє і пораду якусь дати, і підтримати, і вислухати, і поспівчувати. А можливо, ви проявите такі якості. І вам потрібно буде бути такою людиною, яка і підтримає, і вислухає, і поспівчуває. Ось, жовтень місяць для вас буде часом, коли ви будете в такому піднесеному стані, стан ейфорії, коли ви надихаєтесь чимось, якесь таке творче піднесення, коли приходять якісь інсайти, коли є якась муза, яка вас надихає, і вам хочеться щось робити, творити, ви будете готові допомагати, тому що у вас всередині буде переповнювати оце почуття такої внутрішньої радості, коли ви будете розуміти, що ваш дім – це повна чаша, коли гармонія з близькими, коли ви ні з ким не конфліктуєте, а якщо і були якісь непорозуміння, то в жовтні місяці все це легко якось так згладиться. Ось. І, ну, єдине тільки, що ця карта попереджає обережно з напитками, обережно взагалі з надмірностями. Якщо мова йде у нас про роботу, то в роботі, ну, в колективі у нас, звичайно, що це там хороша, гарна атмосфера, позитивна, коли йде обговорення якесь вашої роботи. А якщо ви ж йдете на нову роботу, то ви попадаєте в такий колектив, де, можливо, де багато жінок, колектив, де всі от такі емоційні, де всі творчі і, в принципі, де люди підтримують один одного. Фінансовий стан за такою картою, він теж якби такий стабільний. Він, можна сказати, <clears throat> що це прибутки. Звісно, будуть ці прибутки від роботи, до якої ви підійшли творчо.
От. І також, а для когось прям карта говорить, що хто займається організацією, наприклад, фуршетних столів, організацією святкувань, якихось проведення свят, от на тому ви можете заробити гроші. І чим творче ви підійдете до організації такого свята, тим більше ви зможете заробити. Навіть не те, що оговорено в договорі, а якби ще зверху, чайові якісь, ну, більше грошей. Так що фінансовий план в жовтні місяці, він також у вас стабільний, ви будете задоволені ним. Якщо ви самотні, то тут може бути, от карта може говорити про те, що може повернутися якась от повернення колишнього кохання, і от вам цей час може бути, наприклад, ви стикнетесь з тим, що у вас вже є партнер, і тут ще хтось з минулого з'являється, і от вам ж вересень місяць потрібно буде виділити час на переоцінку цінностей, на те, щоб зрозуміти, з ким вам комфортно і кого обрати. Якщо ви перебуваєте в стосунках, то карта каже, що для пари може бути якась хороша подія, заручини, весілля, народження дитини. От, якщо ваші стосунки, це якщо ви довше в парі, якщо ви тільки от одружились, якщо ви недавно, то карта говорить, що от починається перехід на новий рівень. Можливо, ви з партнером вже вирішили, що партнер вирішив, що вас пора представити своїй сім'ї. І от в жовтні місяці от може бути цей момент. Або ви захочете представити своїй сім'ї свого партнера. Словом, жовтень місяць для вас це теж багато вечірок, багато святкувань. Це час такого емоційного сплеску, коли багато зустрічів і знайомство для самотніх може бути на якійсь такій зустрічі, коли всі святкують, може на весіллі, на якійсь вечірці, ви можете познайомитися з своєю людиною, і між вами от може зародитися кохання. І тоді знайте, що це буде інтенсивно і дуже насичено.
Але для когось трійка кубків – це карта, яка говорить про те, що ну, це в мінусі, і тут треба дивитися сусідні карти і взагалі робити індивідуальні розклади. Але скажу тільки два слова, що кожна карта, кожен аркан має і свою тіньову сторону. І тіньова сторона цієї карти – це любовний трикутник. Тому, ну, але це вже інша історія, і тут треба дивитися індивідуально. От, тому що тут може бути або навіть забагато алкоголю, забагато кохання, забагато задоволення. Тут може бути нещирість, лицемірство, якісь витрати неважливі, нераціональні. Тут може бути якась співпраця, яка не щира, коли вас хочуть обманути, коли хочуть скористатися, використати ваші вміння, ваші емоції, вашу довіру і обманути. Ну, але це вже зовсім інша історія, це вже індивідуальний розклад, тому що на загальному розкладі про це говорити важко. У всякому разі, зверніть увагу і на тіньові сторони цієї карти в жовтні також. І тепер послання від богинь. Яка ж богиня буде супроводжувати вас, дорогі водолії, протягом жовтня місяця? До кого варто звертатися за допомогою? Яку богиню варто попросити про те, щоб вона вас вела, супроводжувала і допомагала протягом жовтня? І тут богиня Неметона. Священний простір. Неметона, зараз подивимось, що це за богиня і яку пораду несе вона для вас. І так, Неметона – це богиня, ім'я якої означає священний гай. Тому що вона, ця богиня, захищала культові споруди древніх кельтів. А вони, як правило, були в гаях, і це були якісь, там, де було багато священних дерев. Неметона продовжує, якби, спостерігати за цими святими місцями, особливо тими, які пов'язані з природою. Вона допомагає вам створити власний якийсь священний простір. А для кожної людини священний простір може бути свій. Це місце сили, священний простір, або ще його називають місце сили. Це те місце, де людина може побути в тишині, сам на сам з собою, коли людина може наповнитися енергією, зв'язатися з божественними силами.
коли людина любить ходити в такі місця. Для когось це берег річки або моря, для когось це ліс, гай, парк. Для когось це навіть якась лавочка в парку, де ви, може, годуєте пташок і наповнюєтесь енергією. Для когось актуально підійти і обняти дерево. От. І, до речі, якщо вам буде цікаво про дерево, в коментарях напишіть про це, і можемо зробити з вами відео, де я розкажу про такі знання друїдів, де кожній людині, якби до кожної людини відноситься певне дерево. І от це дерево також може бути місцем сили, обнімаючи яке ви наповнюєтесь енергією. От, якщо цікаво, пишіть в коментарях і зробимо таке відео. От, і словом, Неметона закликає вас, послання для вас. Створюючи чи алтар, чи відвідуючи якесь святе або священне місце, ви зв'язуєтеся з символами і енергією, які протягом багатьох віків впитували в себе мудрість і молитви. Не відносьтеся до цих священних місць зневажливо, тому що вони насправді приховують в собі велику силу. Вступаючи в контакт з священними символами чи священними місцями, ви допомагаєте своїй внутрішній святості знайти пристанище в світі. Крім того, ви наповнюєтеся древньою мудрістю і духовним блаженством. Вивчайте тему духовності і робіть це з допомогою священних символів, святих місць. Дозвольте вашій душі радісно прогулюватися серед доступних оцих місць і дозвольте своїй душі побути наодинці з божественними силами. Головне не в тому, як ви вступаєте в контакт з цими силами, а в тому, щоб ви робили це часто. І ви можете також звертатися, дорогі водолії, до Неметони, щоб вона допомогла вам знайти оце священне місце і передати вам частинку мудрості, частинку цього духовності і любові та блаженства. І звертатися для цього не потрібна якась особлива молитва.
Звернення до будь-якого божества – це чесне, щире слово, ваше слово. Бажаю вам, дорогі водолії, нехай жовтень пройде для вас найкращим, найвищим способом.